Близько десятої години вечора до Шевченківського районного управління надійшло повідомлення про те, що по вулиці Глибочицькій невідомі побили автомобіль, а потім його підпалили. В такий спосіб чоловіки вирішили поквитатися з клієнтом. За даний злочин було затримано трьох громадян, всі вони працівники ІСТО тисяча дев'ятсот сімдесят першого, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого та тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого років народження. Встановлено, що наприкінці минулого року до станції технічного обслуговування звернувся чоловік по допомогу і попросив полагодити його автомобіль. Але так за машиною і не приїхав, а звісно ж і не розплатився за виконану роботу. Затримані відмовляються співпрацювати зі слідством та говорять, що жодного відношення до події не мають. Натомість, за словами одразу кількох свідків, встановлено, що дані громадяни спочатку за допомогою палиць розбили машину, потім пішли. Через деякий час три громадянина повернулися з каністрою в руках, почали її поливати, а згодом і підпалили. Наразі слідчим відділом розпочати кримінальне провадження одразу за двома статтями. Це частина друга статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна» та за статтею двісті дев'яносто шостою «Хуліганство». Всім затриманим загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.